У День української писемності та мови викладачі, студенти Черкаського національного університету та й черкаські письменники долучилися до щорічного радіодиктанту. Детальніше у сюжеті. Треба жити – таку назву має цьогорічний радіодиктант, до написання якого долучилися першокурсники Богданового університету. Зі слів Дениса, це не лише перевірка знань, а й можливість відчути єдність із іншими учасниками.
Я доєднуюсь, тому що це вже традиція, і так ми доводимо нашому ворогу і всьому світу, що в нас є культура і мова, і це важливо.
Зі слів письменниці Валентини Коваленко, диктант національної єдності допомагає перевірити знання та підтримує живу мову, яка тече в жилах нації. Каже, особливо важливо це зараз, під час війни.
Кожного року оця гарна традиція перевірити свої знання, перевірити, як ми вживаємо вже новий правопис. Це наше завдання. Наше завдання – зберегти мову, зберегти слово, доточити його свіжими, енергетичними такими, знаєте, сентенціями, щоб наші прийдешні покоління розуміли, що, вивчаючи мову, її історію, що вона завжди була на висоті.
Цьогорічний диктант об'єднав українців з різних куточків світу. Це фундамент, на якому стоїть наша нація і яка у цей складний час бореться зі страшним ворогом, каже ректор вишу.
В День української писемності ми проводимо якраз диктант національної єдності, який єднає всіх українців, який як індикатор цієї єдності по всьому світу, не тільки у нас в університеті, в області чи в Україні, а по всьому світу єднає всіх українців. І це той такий фундамент, на чому стоїть нація.
Після радіодиктанту відбулося традиційне читання поезії за участю письменників Черкащини. Цьогоріч темою стала «Черкаси, осінь, любов». Водночас не обійшли увагою й війну. Зі слів організатора Володимира Поліщука, захід показує, що попри складні обставини люди прагнуть мистецької релаксації.
Ми приурочили таке літературно-мистецьке дійство, яке називається «Черкаси, осінь і любов». Кожен із поетів, як і кожен із вас, відчуваючи оцей страшний тиск війни, все-таки пише не тільки про війну, хоч і про війну теж. Але ми таким чином демонструємо і вітальну непереможну силу українського народу.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».